Сьогодні, 2 листопада, ми зібралися на Майдані Незалежності міста Косова вкотре, щоб провести в останню дорогу і віддати шану і честь Герою України, полеглому воїну-захиснику. Михайло Підлетейчук, 83-го року народження. Командир 3-ї роти 74-го батальйону 102-ї бригади Збройних сил України. Старший лейтенант. Після повномасштабного вторгнення військ Російської Федерації в Україну він ще в лютому 22-го року став до лав ЗСУ. Пройшов славний бойовий шлях, найгарячіші точки. Загинув 30 жовтня 2023 року. У полеглого воїна залишилися дружина і два сини. Герої новітньої історії України – це люди, які поклали ідею боротьби за вільну, соборну, незалежну державу вище своїх особистих мрій, планів і свого життя. Їхні імена золотими літерами будуть записані в історію новітньої боротьби України за незалежність. І найменше, що ми можемо зробити, щоб гідно вшанувати їхню пам'ять, це продовжити боротьбу і здобути таку жадану ними перемогу. Вічна пам'ять, вічна слава, вічна шана і честь героям України, воїнам, які віддають найдорожче своє життя за майбутнє України, за кожного з нас.
Гей, плине кача по тисині, Плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ці не жаль ти, мамко, буде, ці не жаль ти, мамко, буде. Гей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача по тисині, плине кача по тисині.
Боже, милостивий, будь нам грішним. Боже, очисти гріхи наші, прийми молитву Героя, воїна Михайла. Благословені буде завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Пресвятая Тройця, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твоєго ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки вічні.
Амінь.
Бо ми спочили праведників, душу спочило раба Твого спасе упокій, і прийми у блаженному житті, чоло тебе, чоловіка любче.
В оселях Твоїх, Господи, де всі святі Твої спочивають, упокій душу раба Твоєго, бо Ти єдиний чоловіколюбець.
Слава Отцю і Сину, і Святому Святому й Духові. Ти єси, Боже, зійшов до пекла і розбив кайдани закованих, сам і душу раба Твого упокій.
І нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Єдина чистая, непорочная Діво, що Бога без сімени породила, моли спастися душі Його.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за спокій душі спочилого воїна, героя України Михайла, і за відпущення йому всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Що Господь Бог оселив душу його там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милости Божої, Царства Небесне, відпущення гріхів йому у Христа безсмертного Царя Бога нашого, просимо.
Подай, Господи.
Господеві помолімо.
Господи, помилуй.
Боже, духів всього тілесного, ти смертю смерть подолав, диявола знищив, життя світові твоєму подав. Сам, Господу, покій душу новопреставленого героя, воїна Михайла, у місці світлім, у місці квітучому, у місці спокою, де немає ні журби, ні зітхання, всякий гріх, що вчинив він словом, ділом, думкою, все прости, бо немає людини, яка жила б і не згрішила. Ти один без гріха, правда твоя, правда вічна і слово твоє істина. Бо ти воскресіння, життя і спокій душі новопреставленого героя Михайла, Христе Боже наш, тобі ми славу посилаємо, предвічним Отцем, добрим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чесніший від херувимів і славніший без рівняння серафимів, що без істління Бога Слова породила сущу Богородицю, тебе величаємо.
Слава тобі, Христе Боже наш, ти надія наша, слава тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Живими мертвими володіє Христос, істинний Бог за молитвами пречистої своїй матері, святи славних славних апостолів, душу новопредставленого героя Михайла, який віддав життя за кожного з нас, во святи оселі до лона Авраама, Ісака, Якова, покой до праведних, приєднає його, помилує, спасе, бо він є добрий і чоловіколюбний.
Амінь.
У блаженному спіні вічний спокій буде, Господи, спочилому новоприставленому герою Михайлу, що сьогодні пам'ять творимо, і в молитві сотвори тут поміж нами вічною пам'ять.
Вічная пам'ять, вічная пам'ять, вічная пам'ять. Зі святими Упокій, Христе, вічная пам'ять.
За блажену пам'ять героя Михайла. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.
Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Во ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь.
Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Слава Україні!
Героям слава!
Дорога мамо, дорогі сини, дружино, дорога скорбота Косівського громадо. Вчора над цим небом багато хто міг спостерігати, як лелеки ключом зібралися і полетіли ту далеку дорогу до теплого краю, бо вони щось знають, бо вони кожного року вирушають ту далеку дорогу з надією, що прийде час, і вони сюди знову повернуться на улюблені наші Карпатські гори. Таким ключем сьогодні до нас прилетіла та тяжка вістка, коли не стало Михайла, тата, сина, товариша, однокласника, односельчанина, який з перших днів, коли почалася ця війна, пішов в ряди наших захисників, розуміючи, що якщо не він, то хто? Якщо не він, то як зможе він сказати своїм дітям, сказати своїй мамі: мамо, я хочу, щоб ви жили. Я хочу, щоб ви на цій землі спокійно спали. Останні місяці вони були нелегкими, бо кожен раз чекали тої вісточки, того смса, того голосу почути слухавку з єдиною надією, коли, Михайло, ти вернешся. Чи є сьогодні такі слова, які можуть загоїти рану ваша родина? Чи є такі хвилини, куди ми маємо дітися від того страшної проклятої війни? Чи можемо впасти і сказати: вороже, чи ти не маєш співчуття? Чи в тебе немає страху Божого? Чи в тебе не ті вчителі, які тебе не вчать, що таке життя?
Є речі. Коли ми читаємо Слово Боже, Біблію, вони для нас здаються такими незрозумілими. І коли читаємо Старий Заповіт, знаходимо слова «час родитися, час помирати, час каміння розкидати, час збирати, час сміятися і час плакати». Все на цьому світі має свій час. Але є така справа свята – захищати свій дім, свою родину, захищати свою сім'ю. І ми, кожен з нас, маємо сьогодні тут розуміти, що допоки ми з вами не включимося в цю боротьбу, поки ми перестанемо бути спостерігачами, статистами, а ми маємо все зробити, щоб на цих хлопців не падало з неба. Ми маємо зробити все, щоб вони себе не відчували там обділеними, а особливо навіть тут байдужими. Байдужість – це є іржа духовна, яка роз'їдає. І їх, коли там стане дуже мало, ця війна прийде сюди. І ми повинні цього свідомі розуміти, що Михайло в своєму селі був на своєму місці. Він був непростий чоловік, він вмів відстояти себе, він вмів постояти за інших. Він був таким, який лишається в пам'яті. Народжуємося ми всі одинакові. Але кожний стає тим, до кого має покликання, і стати героєм – це непросто, це дуже складно, але коли ти розумієш, чому ти туди йдеш, тільки тоді свідомий того. Не бійтеся, каже Христос, того, хто може вбити тіло, а душі не може нічого зробити. Бійтеся того, хто може і тіло, і душу вбити. І коли сьогодні героїв наших вбиває москаль, а ховає московська церква, то це подвійне вбивство. Ми сьогодні тут маємо належно сказати: дякуємо тобі, мамо, дякую тобі, дружину, дякую вам, сини, і ви повинні не впасти силою, а зрозуміти, що найбільше щастя, коли людина покладає своє життя за своїх друзів. А він заради вас поклав на вівтар найцінніше – своє життя. За кожного з нас він стояв, і він вже як Михаїл, що означає з перекладу давньоєврейської як хто як Бог, хто як не він, хто як його побратим, який сьогодні через не можу, через не хочу, через інший стоїть, міцно захищаючи наш дім. Нехай Господь прийме його безсмертну душу в свої обійми, в своє військо ангельське, де з неба буде провадити, продовжувати боротьбу. А ми із вами, вставши з колін, віддавши належну шану, маємо всі разом пам'ятати і включитися, прокинутися Від байдужості і думати, що я маю сьогодні зробити для нашого солдата, що я маю зробити для його мами, для його дітей, що я маю зробити для майбутнього дня, щоб цей світанок і ці журавлі, які відлітають, мали куди повернутися і знали, що їх чекають. Всім вам щире співчуття, а нашому герою гімн України. Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Тричі героям України! Слава!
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 Тричі герою Михайлові! Слава!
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 Слава нації!
Смерть ворогам!
Похорон відбудеться в суботу о 10-й годині в селі Хімчин від його домівки, де простягнеться до храму Божого і на цвинтарі поруч своїх чотирьох побратимів, які вже знайшли свій спочинок на герої поруч на цвинтарі. Миру вам, мамо, і всім нам пережити це горе, достойно віддати належну шану герою Михайлові. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Ей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди. Ци не жаль ти, мамко, буде, ци не жаль ти, мамко, буде. Ей, якби ж мені, синку, не жаль, якби ж мені, синку, не жаль. Ти ж на моїм серцю лежав, ти ж на моїм серцю лежав. Ей, плине кача Води сині, плине кача води сині.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Україна! Героям України тричі! Герою Михайлу тричі! Слава нації! Це мало сказати, вони полягли. Це мало сказати, вони не повернуться. Вони тобі і мені віддали стукіт власного серця.